Всім привіт! Це клуб «Хвостики», і ми зараз розкажемо вам історію цієї неймовірної дівчинки. Її звуть Лола. Лола у нас родом з Херсону. Врятували її наші волонтери, які перші дні були на Херсонщині під час потопу і рятували цих нещасних собак, які були в таких водяних пастках, в мазутах і так далі. Лола приїхала майже неушкодженою, їй дуже пощастило. Вона в клініці обробилась, вакцинувалась, трохи відновилась і поїхала на перетримку. Весь цей час, це вже декілька місяців, Лола шукає свій дім. Їй приблизно вісім з половиною місяців. Вона вже більшою не виросте. Вона ось такого середнього гарного розміру, але її найяскравіша така ізюминка – це, звичайно, її окрас. Вона справжня вовчиця. Подивіться просто, яка вона красуня. Ми хочемо вам показати, що Лола вже зовсім адаптувалася, вона прекрасно гуляє на повідочку, вона вже навчена до прогулок, вона дуже спокійно себе веде, Лола просто неймовірний компаньйон. Їй потрібно просто звикнути до своєї людини. Лола трошечки обережно відноситься до чужих людей. Звичайно, їй потрібно звикнути до людини, щоб вона її полюбила. Тому приходьте, знайомтеся з Лолою. А вона дуже чекає довго. Будь ласка, якщо ви хотіли комусь подарувати свою любов, свою турботу, це саме ваш варіант, тому що вона вже пережила свої жахіття, свої невдачі в своєму житті, невеличкому житті. А зараз чекає вона тільки на сім'ю. Це все, що їй потрібно. Ми дуже шукаємо відповідальну родину для Лоли. Лолочка е, чекає на тебе. Або допоможи їй знайти дім. Зроби репост для Лоли в будь-яку соцмережу. Лола, покажись, яка красуня. Красуня.